Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст «Чорноморденький». Натисніть на паузу та виконайте завдання. В другому завданні необхідно списати виділену частину тексту, вставивши пропущені букви або апостроф. Ні, не подобається зайчикові осінь. У слові «не подобається» у нас дві орфограми. Ну, перш за все, як ми напишемо слово «не подобається»? Пригадуємо, що у дієсловах вимовляємо «ця», а пишемо «тся». Що робить? Подобається. Другою орфограмою у цьому слові правопис не з дієсловами. Частка не з дієсловами завжди пишеться окремо. Ні, не подобається зайчикові осінь. Усі були заклопотані. Ведмедиха. Це слово ми напишемо з літерою «е», тому що воно словникове, має у своєму записі ведмідь, тому літера «е». Ведмедиха готувала затишний. Щоб правильно записати це слово, необхідно підібрати перевірне слово таке, щоб ненаголошений «е» і став наголошеним. Затишний – тиша. Затишний барліг. Вистелила. Теж на цю орфограму правопис ненаголошених «е» і у корені слова. Щоб перевірити «е» чи «і» треба писати в ненаголошеному складі кореня. Треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Вистелила – стелить. Вистелила його мохом. Наносила м'якого. Це правило на правопис апострофа перед я, ю, є, ї після губних Б, П, В, М, Ф. М'якого, сухого листя. Слово листя ми пишемо і без апострофа, і без м'якого знаку. Сова сховала в дупло припаси на зиму. Сховала. Пригадуємо правило на правопис префіксів з с. Префікс «с» пишемо перед буквами, що позначають глухі приголосні К, П, Т, Х, Ф, і допоможе їх запам'ятати вислів кафе, птах. Сховала.
Сова сховала в дупло припаси на зиму. Зайчик прожогом кинувся втікати, щоб вона не переплутала. Була у нас уже така орфограма правопис не з дієсловами, частка не з дієсловами завжди пишеться окремо. Не переплутала його з мишею. Як ми напишемо? Ею чи ою? Пригадуємо правил. Іменники жіночого роду на а-я з основою на м'який приголосний та ж, ч, ш в орудному відмінку мають закінчення ею. Миша. Основа закінчується на ш, значить тут у нас в орудному відмінку буде мишею. Пташки не так цвірінчали, як улітку. Разом пишуться прислівники, які утворені за допомогою префіксів прийменникового походження від різних частин мови. У нас префікс – це як прийменник у, літо – іменник. Якщо утворюється нове слово, де у нас префікс прийменникового походження, то отримуємо улітку прислівник, який будемо писати разом. А мухи чомусь не хотіли засинати. Не хотіли. Уже була у нас така орфограма, частка не з дієсловами пишеться окремо. Третє завдання. Познач жанр прочитаного твору. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. А. Оповідання, Б. Народна казка, В. Літературна казка. Відповідь В. Літературна казка, тому що ця казка має автора. Четверте завдання. Пронумеруй події з тексту в правильній послідовності. Зайчик злякався сови, навчання в розумної зайчихи, люди збирають урожай, звірі готуються до зими. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Правильна послідовність подій у тексті така. Перше. Навчання в розумної зайчихи. Друге. Звірі готуються до зими. Третє. Зайчик злякався сови. Четверте. Люди збирають урожай. П'яте завдання. Добери і запиши два-три слова, якими можна схарактеризувати зайчика. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Я підібрала такі характеристики до зайчика: неслухняний, полохливий, легковажний. Шосте завдання. Познач правильну послідовність частин мови в поданому реченні. Зайченята швидко розбіглися осіннім лісом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте визначимо, до якої частини мови належить кожне слово у поданому реченні. Зайченята. Хто, що – це іменник. Швидко, як – це прислівник. Розбіглись, що зробили? Дієслово. Осіннім, яким – прикметник, лісом, чим – іменник. Дивимося, у якому з варіантів у нас така послідовність частин мови, яку ми визначили в нашому реченні. Це варіант В. Іменник, прислівник, дієслово, прикметник, іменник. Сьоме завдання. Установи зв'язок між членами речення за допомогою питань. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Люди звозили з полів щедрий урожай. Спочатку ми визначаємо, де у нас буде підмет. Хто? Люди. Потім шукаємо присудок. Люди що робили? Звозили. Дивимося, чи є у нас слова, які відносяться до підмета? Немає. Шукаємо слова, які відносяться до присудка. Звозили. Звідки? З полів. Звозили що? Урожай. Урожай який? Щедрий. Восьме завдання. Покажи стрілочкою схему будови кожного слова. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо три слова: промова, легенького, мохом. Для того, щоб нам поєднати їх із схемами, запропонованими для визначення, давайте подивимося, з яких частин слова складається перше слово – промова. Добираємо спільнокореневі слова мова, мовити, корінь мов, є у нас префікс і є закінчення.
Ось наша схема. Легенького. Добираємо спільнокореневі слова. Легенький, легкий. Немає у нас префікса, але є зменшувальна частина, суфікс і закінчення. Так, ось схема до нашого слова. Мохом. Мох, мохом. Змінюється у нас закінчення, є корінь. Ось схема нашого слова останнього мохом. Дев'яте завдання. Як ти думаєш, чи зуміє зайчик підготуватися до зими? Поясни чому. Напиши про це текст три-чотири речення. Я бажаю вам творчих успіхів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!